Побудова конструкції жіночих трусів з низькою та високою посадкою. Вихідними даними для роботи є такі розмірні ознаки: це обхват талії, обхват стегон, висота сидіння та висота стегон. Побудова креслення трусів з низькою посадкою. Побудову починаємо з проведення двох взаємно перпендикулярних ліній, і відповідно ці лінії перетинаються в точці Т. Вся побудова буде виконуватися в праву сторону та вниз. Від вихідної точки Т вниз відкладаємо конструктивний відрізок ТЛ. Він дорівнює висоті сидіння. Відповідно, для даного розміру числове значення відрізка складає 26 см. Відклали вниз, маємо нову конструктивну точку, точку L. Від цієї точки далі відкладаємо відрізок LL1. Його числове значення розраховується через: береться 1/10 обхвату стегон і віднімається 1, це коефіцієнт. Відповідно, для даного розміру відрізок LL1 дорівнює 8,8 см. Відклавши вниз, маємо нову конструктивну точку, точку L1. Відповідно, цей відрізок LL1 він буде визначати довжину ластовиці. Далі з точок L та L1 необхідно в праву сторону провести горизонтальні лінії. По горизонталі з точки L1 в праву сторону відкладаємо конструктивний відрізок L1B. Він розраховується через 1/4 обхвату стегон мінус 1. Відповідно, числове значення складає 23 см для даного розміру. Відклавши в праву сторону 23 см, маємо нову конструктивну точку, точку Б. З точки Б вгору необхідно провести вертикальну лінію відповідно до перехрестя з горизонталю з точки Т. Перехрестя двох ліній дає нам нову конструктивну точку, яка називається точка Б1.
Від точки B1, як з вихідної точки, вниз відкладаємо відрізок B1, B2, він дорівнює розмірній ознаці висота стегон, відповідно, це 20 см. Вниз відклали по вертикалі, маємо точку B2. На горизонталі, що проведена з точки Т вправо, відкладаємо конструктивний відрізок Т, Т1, він дорівнює 1/4 обхвату талії. Відповідно, числове значення відрізка складає 18 см. Відклавши по горизонту, маємо нову конструктивну точку, точку Т1. Далі необхідно з'єднати точки Т1, Б2 прямою. По цій лінії вниз відкласти числове значення 6. Відповідно, це буде конструктивний відрізок Т1, 3 і, відклавши 6 по похилій лінії, отримаємо нову конструктивну точку, точку Т3. Далі від цієї точки, яку щойно отримали, ще раз відкладаємо по похилій лінії величину 4 см. Відповідно, нова конструктивна точка, яка утворилася, це точка Т4. Наступна вихідна точка для роботи – точка Т. Від точки Т вниз відкладаємо конструктивний відрізок Т, Т2 величиною 7 см і маємо точку нову Т2. Продовжуємо будувати. Далі будуємо ластовиць. Для цього необхідно від точки L1 вгору відкласти відрізок L1, L2. Від цієї ж точки, від точки L1 вниз відкласти відрізок L1, L3. Ці відрізки будуть одинакові по величині, вони розраховуються як 1 четверта береться від 1 десятої обхвату стегон мінус одиниця. Тому, обрахувавши числове значення, маємо, що величина цих відрізків складає 2,2. Тому від точки L1 вгору 2,2, точка L2 вниз 2,2, точка L3.
Від цих точок, тобто від точок L2 і L3 в праву сторону необхідно провести горизонтальні лінії. Відповідно, величина горизонталі складає 3,5 см. Відклали по горизонту 3,5 і маємо нову конструктивну точку L4. Відповідно, те ж саме робимо через точку L3, проводимо горизонталь вправо довжиною 3,5 см, маємо конструктивну точку L5. Далі необхідно з'єднати дві конструктивні точки. Це точка Т2, точка Т3. Далі необхідно з'єднати конструктивні точки Т4, L4 прямою і L5, Т4. Поки що наводимо креслення, ще не сформовано, воно остаточно. Проводимо допоміжні лінії. Відрізок L4, Т4, цей верхній похилий відрізок, необхідно розділити навпіл, знайти точку середини, з точки середини вгору виставити перпендикуляр довжиною від 4,5 до 5,5, або, можливо, і можемо це значення змінити в залежності від того, який по моделі виріз на трусах спереді. Наступний відрізок для роботи – це відрізок Т4L5, це ця нижня похила лінія. Його цей відрізок також ділимо навпіл і виставляємо перпендикуляр, але вже вниз. Величина перпендикуляра від 1 до 1,5 см. Далі, наступне, що робимо, то від точки Т2 вниз відкладаємо конструктивний відрізок Т2, Т5, він дорівнює від 1 до 1,5 см. Відклали, поставили нову конструктивну точку і, відповідно, вона буде мати назву Т5, і через точку Т5, Т3 також проводимо лінію. Ця лінія, вона буде злегка прогнута, але пам'ятаємо, що на початку проведення лінії, тобто в точці Т5, тут повинен бути спочатку прямий кут, а потім вже виводимо оцю скруглену фігурну лінію. Наводимо конфігурацію передньої половинки трусів.
Зверніть увагу, будь ласка, середня передня штрих-пунктирна лінія. Далі наводимо конфігурацію задньої половинки трусів. Верхня лінія, знову-таки з точки Т2, спочатку виставляємо відрізочок короткий по перпендикулярі, буквально там 2-3 см, а далі вже виводимо на точку 3. Так, далі лінія вирізу трусів задньої половинки, лінія ластовиці, ну і середня задня лінія також довожу, вона в основному співпадає з середньою передньою, але в нижній верхній частині також лінії доводимо. Таким чином побудували креслення трусів з низькою посадкою, або також ми їх можемо називати низькими. Відповідно, вирізи на передній і задній половинки трусів, ми їх можемо знову-таки моделювати, змінювати. Ну і відповідно рівень опущення трусів також можемо вибирати. На основі трусів низьких, взявши базисну сітку, взявши положення бічної лінії, місце розташування ластовиці, можемо змоделювати високі труси. Тому моделюємо. Моделювання високих трусів. Спочатку від крайніх точок ластовиці, це точка L4, L5, необхідно відкласти вниз та вгору по 1 см і під лекало провести лекальні лінії. Тому робимо від точки L4 вниз відкладаю по вертикалі 1 см і через точку L2 і отриману щойно точку під лекало оформляю лінію фігурну, опуклу. Це лінія ластовиці буде. Далі наступні дії аналогічні від точки L5, але тепер вгору відкладаю 1 см і також через точку L3, через щойно побудовану точку оформляємо прогнуту лінію ластовиці. Далі бічну лінію задньої половинки трусів необхідно змістити на 1,5 см вправо, а бічну лінію передньої половинки трусів необхідно змістити на 1,5 см вліво. Тому вихідна точка для роботи – це точка Т1. Від точки Т1 вправо по горизонталі відкладаю 1,5 см. Через Відкладену точку паралельно бічній лінії основи провожу бічну лінію задньої половинки трусів. Довжина цієї лінії бічної відповідає довжині відрізку Т1, Т4. Аналогічно від точки Т1 вліво також відкладаємо 1,5 см. Паралельно лінії Т1, Б2 проводимо бічну лінію передньої половинки трусів. Довжина цієї бічної лінії передньої половинки трусів дорівнює відрізку Т1, Т4. Виміряли і, відповідно, також ставимо конструктивну точку. Лінія верхнього краю передньої половинки трусів з високою посадкою або високих трусів, вона опущена на 1 см. Тобто від точки Т вниз відкладаємо 1 см. І через вихідну точку, яку щойно отримали, через точку, яка позначає положення бічної лінії, оформляємо під лекало верхню лінію. Знову-таки пам'ятаємо, на початку оформлення лінії виставляємо прямий кут, а далі вже формуємо цю лінію лекальну. Лінія вирізу передньої половинки трусів. Необхідно розділити допоміжну лінію навпіл. Зараз ми цю лінію проведемо, і від точки поділу відкласти вгору по перпендикуляру 5,5 см. І під лекало будемо оформляти фігурну лінію вирізу передньої половинки трусів. Тому з'єднуємо дві конструктивні точки. Конструктивна точка, що позначає положення ластовиці, конструктивна точка, що означає кінець бічної лінії передньої половинки трусів, це є допоміжна лінія. Цю лінію розділяємо навпіл та вгору виставляємо перпендикуляр довжиною 5,5 см. І, відповідно, через точки, що позначають конфігурацію ластовиці, через точку перпендикуляра, через точку бічної лінії під лекало оформляємо виріз передньої половинки трусів.
Далі оформляємо лінію вирізу задньої половинки трусів. Для цього потрібно розділити допоміжну лінію. Зараз ми її будемо проводити. Необхідно цю лінію розділити навпіл, від точки поділу відкласти вниз по перпендикуляру величину від 0,5 до 1 см. І під лекало далі оформити лінію вирізу задньої половинки трусів. Тому проводимо допоміжну лінію. Це вихідні точки для роботи, точка, що позначає кінець ластовиці, та точка, що позначає кінець бічної лінії задньої половинки трусів. Відповідно, цю допоміжну лінію розділяємо навпіл, вниз виставляємо перпендикуляр довжиною від 0,5 до 1 см. Розуміємо, що в залежності від того, як величину оберемо, відповідно буде різна ступінь закривання сідниць. Проте це значення також можемо і змінювати. Аналогічно, як і в попередньому випадку, коли оформляли виріз передньої половинки трусів. Тому є вихідні точки, це точка кінця ластовиці, точка перпендикуляра, точка кінця бічної лінії задньої половинки трусів, і через ці точки оформляємо фігурну лінію вирізу задньої половинки трусів. Залишилось навести горизонтальну лінію талії, залишилося донаводити конфігурацію середньої задньої лінії, яка не співпадає з конфігурацією середньої передньої, тобто в верхній і в нижній частинки доводимо ці лінії. Відповідно, креслення трусів з високою посадкою або високих трусів виконано. Для оформлення ластовиці в трусах є відрізна ластовиця, то необхідно виконати наступні дії. Від низу передньої половинки трусів вгору відкласти 8 см. Низ передньої половинки трусів – це відповідно конструктивна точка L2. Від цієї точки вгору відкладаємо 8 см, маємо нову конструктивну точку L6 і з точки L6 проводимо горизонталь до лінії вирізу передньої половинки трусів.